Now I hope I don't do exactly what you said and miss and then have to go to your hand, but this one seems good.
І друге по плану на сьогодні у нас це ми їдемо в фудбанк, в який ми їздимо один раз на місяць, і ми були там один раз тільки, і нам дали, ну, як ми вважаємо, нормально, дуже гарні продукти, все те, що ми використовуємо в побуті, тому поїдемо, покажу вам, скину, залишу посилання, адресу. Ми живемо на півночі Остіну, і для нашої ерії там можна туди їздити, але їздили з домейну наші знайомі, і їм сказали, що там тільки для нашого району, район називається Вільямсон.
А дай я подивлюсь, може я красиво, може і знімеш.
Сьогодні... Добре.
Ну ладно.
В окулярах будеш? Добре.
Я не...
О, давай без окулярів.
О, Боже, яка я красива, може там буде самець якийсь молодий, гарячий.
Щас я тро... Да. <laughs> Паша машину тепер забирає на роботу, і в нас вже немає шансу їздити на наші на буднях, вирішувати свої, як це питання, як ми називаємо, роботу, що ми їздимо то туди, то сюди і <laughs> для сім'ї. Тому їду з Віталіною, подружкою, вона вже здала на права.
Я взагалі боюсь навіть про це думати. Здала на дев'яносто сім відсотків зі ста практику, тому мені взагалі не ст-, не страшно їздити з нею. Вона молодець, що вона здала, бо я дуже боюсь і навіть не, ну, навіть не, не хочу про це думати, що колись мені треба буде здавати. Я вже, мабуть, краще вивчу маршрут автобуса, <laughs> як він їздить.
Велик можна купити.
А, велосипед, так, або цей...
Велосипед. Самокат.
Да. Або ще можна, да, електричний самокат. І все, і так я буду їздити. Але просто тут хайвей, і тут трошки стрьомно їздити. Так що поїхали, беру вас з собою. Макдональдс в телефоні, зайти по локації, воно вам вийшло відразу в додатку код, який треба ввести сюди. Далі. Все, і тут буде зараз вся інформація.
Мы потом отработаем.
Ось і вийшло, що ось це айс, ця кава за нуль доларів. І картопля, ще одна кава, п'ять доларів в сумі вийшло. А Віталіну пригостила безкоштовною кавою.
Да, і ось тут ще можна в цьому фудбанку купити по типу невеликим цінам. Вони коляски, і столи. Цей стіл сорок п'ять доларів, але не знаю, я б його не купила за ці гроші. Але ладно, це я. <laughs> І тут і дивани, і все, що хочеш. Може, щось тут безкоштовно є, просто треба приїхати тут дізнатися, кому це актуально. У нас просто вся квартира вже завалена меблями, нам точно вже нічого не треба. Ось цей фудбанк працює понеділок, вівторок, середа і п'ятниця до четвертої дня. Ось тут на другому поверсі проходить вся реєстрація. Після того, як приїжджаєте, треба сюди піднятися і зареєструватися. Сидимо вже години півтори в черзі, просто величезна. Але я думаю, що воно того варте, бо цей фудбанк працює раз в місяць, і тут дійсно дають нормальний вибір продуктів, і можна собі те, що ти їси, те тільки і брати. Не, не так, як в інших, що ти приходиш, і тобі просто коробку їжі дають і все. Тому прикольно. Там не дуже зручно знімати, бо багато людей. Ще мені сьогодні надали інформацію з приводу того, що є сайт, я залишу посилання на нього, на якому, вбиваючи zip-код вашої area, району, де ви живете, можна взяти інформацію, які є програми для допомоги. Тобто там є десять різних варіантів: здоров'я, робота, оплата житла. Тому, кому актуально, заходьте, реєструйтесь і шукайте інформацію. Цей сайт, вводимо zip-код сімдесят вісім сімсот сімнадцять, це наш, і пошук. Ось відкривається, в нашій area є три тисячі програм. Е, і тут по їжі ти можеш все-все подивитися, фудбанки, куди можна звернутися, житло так само. Зараз грузить воно, секунду. В общем, да, то есть нам просто, ну, я не думаю, що нам погодять хоч одну програму по житлу, але треба пошукати. Так, goods, я не знаю, може, це меблі. А, я так розумію, що транспорт можна теж, мабуть, собі замовляти. Якщо щось по здоров'ю, тут можна пошукати insurance, якісь різні страховки, он денти, dental, ось на дантиста. Можна для дантиста пошукати, що тут є, і тут показуються всі адреси, вибираєш, коли вони працюють. Ну і треба читати всю інформацію, що вони пропонують. Це Всі, хто пропонують якісь знижки, ось можна на грошову якусь допомогу подати, в общем, на роботу. Так що да, я про це дізналась сім місяців, як я тут знаходжусь, що є ось такий ось сайт, де є стільки багато інформації. Там навряд чи вже зможу потім познімати, отак тут дають тачку таку, і ти з нею йдеш по таким великим коридорам, де тобі дають, кажуть на твої, на твою кількість в родині, скільки людей, кажуть, скільки можна взяти продуктів. Ось така кімнатка. Ну, там вона велика ще з морозильниками для м'яса. Все, виходимо з нашими тачками. Вже вдома зніму, покажу, що ми понабирали.
She can't seem to get his email to my house.
І так тут можна приїжджати, як я казала, раз на місяць, нічого більше не питають, ніяку інформацію, там підтвердження ваших доходів чи щось таке. Просто заходиш на другий поверх, тобі видають таку блакитну, блакитний папірець. Коротше, дають пропуск тобі в цей фудбанк, і раз в півроку дають те, що я казала, бо якось пару відео назад показувала, може там тиждень чи два тому, а місяць, ось коли ми тут були минулого разу, місяць тому, що тут ще й можна одяг так само взяти, але раз в півроку чомусь. Тобто, але нормально я тоді взяла речей, всім все підійшло, і Андрюша, і нам, тому як такий варіант, як в нас зараз, що ми тут поки що фінансово нестабільні, прям ідеально. Тому да, я дуже рада, що є такий варіант все-таки проїхатися у фудбанки. Це перекриває десь шістдесят-сімдесят відсотків нашого бюджету на їжу. Тому нічого поганого тут не бачу і вдома покажу вам, що дійсно нормальна їжа, не протермінована і класно. Так, все, ми вже вдома, показую, що дали. Це такий сніданок для Андрюшки, він такий їсть. Це було вісім, треба було найменування якогось таких снеків взяти. Взяла ось отакі вісім штук, батончики. Так, кава, ми якраз п'ємо капсульну, ізюм, родзинки і от, е, фісташки. Такі горішки, такі взяли. Так, рис, овсянка, вермішель, вермішель, якась з індюшатиною щось. Це солодке, солодке, мівінка, <laughs> лук. Можна було брати скільки хочеш набирати, але я взяла просто кілограма півтора і один цей кабачок чи баклажан. Дві ці взяла, можна було теж брати скільки хочеш. Е, грейпфрут, яйця, м'ясо, м'ясо. Це щось в духовку кладеш, вже майже готово. В біконі щось завернуто, треба дивитися. Бітки з свинини, креветки, тут кілограма три, мабуть. Так, і це з побутового, що там можна було брати. Я таку щось Maybelline, треба читати, що це таке. Ось.
Така якась гігієнічна ментолова помада. Це мінерал, тра-та-та, дезодорант якийсь, серветки, мило, для Андрюшки серветки. Це якісь каплі в очі, треба хоч почитати, що це, але термін придатності до двадцять шостого року, так що почитаю, що це. Памперси, але це не нам, я їх збираю, щоб потім віддавати, в общем, тому кому треба, тому, да, отакий набір, і зараз ще покажу. З солодкого такі ще банки дали персиків, яблук, з яловичини такі ось на банки шість штук. І можна було різні боби взяти, шістнадцять штук, але я взяла тільки кукурузу. Бо в мене все є, крім кукурузи, тому шістнадцять банок кукурузи. А так, в мене вже вдома є невеличкий склад. Я нещодавно поприбирала, там гарненько все розклала. Зараз покажу і вам. Ось це наша кухня, і на кухні одразу такі, така кладовка невеличка. Ось і тут в мене полки з бобами, які ми не дуже їмо, але їх просто завжди дають, тому від них відмовитись не можна. Там, де ми їздимо по понеділкам, просто дають коробку, не так, як в цьому фудбанку, що можна вибирати. Тобто я таке не взяла в цей раз, ну, бо можна було вибирати, я просто кукурузу взяла. Ось це все томатна паста, кубиками, просто соус томатний. Ось, це ми навіть ще не відкривали, щось грибний машрумс, якийсь соус. Там теж якісь овочі, це з солодкого теж там різні банки, це горіхова паста, те, що давали. Так само сніданки в мене тут лежать, інколи даю Андрюшки. Ну, це ми купляли, наприклад, а оце звідси повідси, то це все типу дають, залишається. І тепер ряд з це сушена вишня, можна компот варити, там одна ось відкрита лежить така, а все інше це горішки. Горішки, горішки, горішки. Тобто там ціла коробка пачок горішків. Це Андрюшина заборонена, те, що йому даю інколи всякі чупа-чупси, все це те, що, ну, пастила, це натурально лежить, колись йому даю. Так, і пішли. Тут теж боби, це все ряд по рядам овсянка, рис. Це ми купуємо гречку, а, спагетті, теж вірмішель, теж мівінка. І там для випічки ото все, то пакети з млинці готувати. Я просто рідко я сама йому натурально роблю, але якщо терміново треба, то он є для панкейків. І все, тут його полка з творчістю. Те, що йому заборонено, але теж бере тільки зі мною. І вийшов влог невеличкий про фудбанк. Якщо було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми їздимо ще раз в тиждень по там в один фудбанк. Якщо буде цікаво, буду ще на цю тематику знімати, показувати, що нам дають в цих фудбанках, наскільки це актуально, треба туди їздити чи не треба. Тому побачимось з вами у наступному відео і всім пока!